Друзі, привіт! Сьогодні у нас неділя, вечір, і я прийшла опять з роботи і вирішила зробити смак свого дитинства. Це пиріжки з черешнями, адже черешні доспіли біля хати. І ось такі вони зараз гарнющі, киснющі. Будемо зараз пекти пиріжки. А пиріжки тісто дуже легке. На кефірі. На соді, швиденько. Будемо пекти в духовці, не жарити. Робимо тісто. Значить так. Я насипала муки довільно. От я орієнтуюся, скільки в мене черешень. От така горка черешень. Значить, приблизно от таку горку я й муки беру. Туди-сюди приблизно. Так. Виливаємо два стакани, в мене кисле молоко, не кефір. Можна брати кефір. Так, тепер сахару. Я хочу, щоб були такі солодкі, кладу 4-5 ложок, Два я... яйці. Так, тепер я хочу посолити трішки ось ложечку солі і таку ж саму ложечку ставлю соди. Все, більше нічого не треба, місимо тісто. У нас сьогодні погода така холодна, просто неймовірно холодно. Літо жарко так було, і вдруг стало холодіно. Так що сьогодні будемо пекти пиріжки. Так, ось таке тістечко у нас вийшло. Його треба добренько помісити. Воно м'ягеньке, дивіться. До рук не липне зовсім. Зараз будемо робити пиріжки. Це все швидко робиться. На, на, наліпити і замісити тісто десь приблизно, ну, замісити тісто 10-15 хвилин. там, Приготувати начинку, помити ягоди. Ну, швиденько. Так, тепер будемо їх робити. Пиріжки будуть не маленькі, пиріжки повинні бути великі. Але адже я пам'ятаю в дитинстві, коли нас малих завозили до бабусі там у село, у бабусі була черешня. Вона була проста, чорна, навіть з маленькою горчинкою. І ми любили ці пиріжки. Коли починалися черешня, вона коли пекла хліб. На маленьке декошет ставила пиріжки рядом в печі з хлібом. І коли витягала з печі, значить пиріжки пахли на всю вулицю. Ідеш вулицю, пахне. О, як ми любили в дитинстві піти на вулицю, взяти в руки великий пиріжок, їсти на вулиці, косточки плювати на вулицю прямо на землю. А потім зуби були чорні-чорні від тієї черешні. Але ж ми це любили, це було так класно, це було так літом. А ще як пройшов маленький дощик, босими ногами по калюжах і з пиріжком. Ой, це просто романтика дитяча. А зараз уже черешні зовсім не такі. Зараз рідко зустрінеш такі черешні, які, ну, такі, як колись, то маленькі. Зараз черешні крупні. Уже вдома черешні ось такі. Кладемо черешні. Розкотили тісто. Ось я так накладаю їх. Прямо з кісточками, нічого я не чистила. Приємно, коли кісточки будуть в пиріжки, потім поплюватися. Так, ставимо ложечку сюди сахару, Ось так легенько. Защіпаємо акуратненько, щоб не продерти дирочку. Адже якщо дирочка тільки з'явиться, буде витікати сок. І стараємося заліпити легесенько. Шов повинен бути зверхи, тому що це тісто не дрожжеве. Воно печеться дуже швиденько-швиденько. І ми його не будемо перевертати ну, на деку догори ногами. А так, швом наверх. Легенько-легенько його зліплюємо. Так. І кладемо на дечко. Так, ось мені дечко. І ось такий великий пиріг, не знаю, видно чи не видно, бо не бачу, що я там, дивіться, і ліпимо пиріжки далі. Так що дитинство споминаємо сьогодні. Ліпимо великі пиріжки. А ще коли можна такі... Робити пиріжки з вишнями. Можна на дрожжовому тісті. Це не ва... ну, Смак тіста трошки, звісно, відлічається від сода, від дрожжей. На дрожжах воно буде пишніше і, ну, як з добу додаси, то ще буде краще. А це пиріжки такі, по-бистрому. Літні називаються. Так, кладемо знову. Ось такі черешні, вони зараз такі солодкі, дуже смачні. Ложечку сахару і заліпуємо. Так, змащуємо пиріжки одним яйцем, збитим яйцем. У мене така кісточка, бачите, натуральна із курячого пір'я. У мене є вдома там геліві і всякі різні кісточки. Оця натуральна, найкраще. Якщо у вас є можливість десь щепнути у півдня з зо 4 пір'їни, пожалуйста, зробіть собі таку кісточку. вимийте її там милом, всім. Класно, дуже класно не, нею так от мастити. Так, Друзі, вийшло у мене 7 штук. Три я вже поставила пектися. І ще 4, з тої всієї порції. Ну і ще лишилися вон черешні. Ну, то таке, то ми їх з'їмо. Випікаємо на середній температурі. Ну, не знаю, я поставила 200 градусів. У кожного своя духовка там. Хтось на 220 ставить, хтось на 180. Ну, ви дивіться самі, яка у вас духовочка, як вона у вас там пече, скільки градусів, ну, середня температура. Щоб пеклись. Недовго так дивіться в духовку, засмагли, значить витягаємо. Все, приміняйтеся до духовки, до того, що ви робите. Тому що рецепти, ну да, по рецепту пекти ну, зручніше, так скажемо, тому що не треба думати. А без рецепту це вже опит, життя. Бистро-бистро, знаєш, скільки, того, того. Якщо одного продукту немає, заміняєш іншим. І Ні, нічого страшного, все виходить. Так що, друзі, зараз будемо куштувати з вами ці пиріжки з черешнями. Іду ставити в духовочку. Так, спеклися моїх перших три. Чотири тих других я поставила тільки що в духовочку. Буду зараз звати чоловіка на чайок. Будемо зараз куштувати. Так, разлупляем. Вау. Яка вкуснота. Бери, ешь. Смачного, ну.